Хочу подякувати громадським організаціям Фонд розвитку Кам'янського та громадським організаціям «Бджола» за те, що вже відкривають другий такий потужний волонтерський центр на лівому березі. Але цей центр в першу чергу буде спрямований на розвиток і дозвілля для наших маленьких мешканців. Також тут буде надаватися підтримка нашим військовим і соціально незахищеним верствам населення. Дякую громадським організаціям «Червоний Хрест», Пресвятої Покрови П Ц У, «Осоння», «Ми з Кам'янського», «Жіноча сотня» за те, що також приєдналися до нас сьогодні. Бажаю миру, перемоги, щоб наші діти зростали здоровими та щасливими. Зі святом вас!
На сьогоднішній день ми вже маємо два потужні волонтерські центри. Це перший, який знаходиться на проспекті Гімназичний, шістдесят один. У нас з'являються нові наші партнери, з якими ми будемо спільно співпрацювати. І також лівий берег, який більш буде орієнтований для дітей. Ми дуже дякуємо нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за допомогу. Тобто без нього ми б це не змогли б зробити.
Дітки будуть займатися різними заняттями, дошкільна підготовка, також танці, є малювання, все, що необхідно для дітей. Дорослі можуть допомогти нам поплести сітки, також виготовити окопні свічки для військових, отримати гуманітарну допомогу.
Гарні враження, дуже подобається. На лівому березі треба такі центри, щоб було куди водити дитину, розвивати, займатися.
В нас такого центру не було, тим паче безкоштовного. Це дуже доречно і я вважаю, що це дуже правильно.